Вітаю вас з Новим роком, хоча новий рік вже тиждень як йде. Але знаєте, є такі люди, які амбіційні, які ставлять перед собою якісь цілі, задачі на новий рік, і вже наступного дня в спортзалі вони вже працюють і так далі. А є люди, яким потрібен час на відновлення, вони беруть відпустку, їм потрібен час. І потім вони вже приходять з новими силами, починають працювати. А є такі люди, як я, яким не дали відпустку, і вони весь цей час працювали і задовбані починають цей рік.
Shit.
Але сьогодні не про це. Ми з вами не бачились з минулого року, тож розкажіть, що ви, як ви провели ці свята, напишіть в коментах, дуже цікаво дізнатися. Моя аудиторія потрохи росте, і я знаю, що є люди, які дивляться тільки влоги, а є люди, які дивляться тільки про дизайн. І ви могли помітити, що минулого місяця не було випуску новин про грудень, бо були свята, і в принципі в грудні не було таких новин, прям щоб цілий випуск про них знімати. Із головного це те, що Adobe не купує Figma. І якщо б в мене були тут конфеті, я б ще раз кинув конфеті, або налив би собі бокал шампанського. Це те, чого дизайнери боялися, мабуть, найбільше. І нарешті вони розійшлися, Adobe йде своїм шляхом, Figma йде своїм шляхом, і все, всі розвиваються окремо від один одного. Це був стислий випуск новин за грудень, а сьогодні ми говоримо про тренди дизайну у 2024 році. Всього їх 7. І ми не будемо говорити про такі банальні тренди, як жирні шрифти в моді, бруталізм повертається, він повертається вже останніх 3-4 роки, або градієнти в моді, ще, як я завів канал на Телеграмі у 2018 році. Коротше, всі ці тренди ми будемо обходити, вони такі, знаєте, все буде модно, якщо правильно його зробити, якщо правильно скомпонувати елементи, підібрати там свої кольори, свій стиль, свій шрифт, все, що завгодно можете робити, воно все буде в моді. Не йдіть сліпо за трендами, бо, наприклад, колір цього року по версії Pantone – це peach, це персиковий колір, і це ж не означає, що ви будете використовувати цей колір у всьому вашому дизайні. Десь примінили, там тренд попали і пішли далі. Не зациклюйтесь на цьому, не зациклюйтесь на тому, які шрифти популярні. Наприклад, той же Inter, він популярний вже декілька років. Montserrat, він взагалі був признаний на якомусь ресурсі головним шрифтом цього року, бо його найчастіше використовували. Montserrat – шрифт, який ви чуєте, як тільки ви починаєте вивчати дизайн. Сьогодні ми поговоримо про тренди UI UX, які дійсно не на поверхні лежать і які стосуються конкретно 2024 року. Ми до них поступово приходили, поступово все мінялося, і ось які вони. Bento Box Design. Бенто-бокси – це взагалі продукт японської культури, у них там це дуже популярно. Це просто лаунж-бокси, які розділені на секції, і вони зручні для того, щоб організовувати їжу, і для того, щоб зберігати все в чистоті. Цього року активно почали застосовувати це і в дизайні інтерфейсів. Взагалі розвиток бенто можна прослідкувати ще з Windows 8, якась варіація бенто, можна сказати, вона була ще в Windows 8. Ну, якщо ви дивитесь презентації Apple або хоч раз заходили на їх сайт, то ви можете помітити, що в останні роки вони дуже популяризували цей бенто, бо спочатку використовували в кінці кожної презентації, коли інформація про продукт розділена на секції.
А потім вже присутність на їх вебсайтах стала такою, що просто неможливо цього не помітити. Це дійсно круто і з UI точки зору, і з UX. У цю сітку ви можете проєктувати як завгодно, які завгодно розміри секції робити. І прикол в тому, що у кожній секції ця внутрішня частина, вона живе окремо своїм життям. Ви можете назначати туди абсолютно будь-яку анімацію, абсолютно будь-яку інтеракцію. Почалося з того, що вони були просто пласкі, зараз там накручують такого, що просто кожна секція, вона може бути, як, не знаю, своя екосистема у кожної секції може бути. Це виглядає стильно, круто, організовано, мінімалістично. Це круто працює з респонсивом. Цей стиль зараз застосовують дуже багато вебсайтів. Є навіть сайт, на якому зібрана добірка цих вебсайтів. Я залишу посилання в описі до відео, можете перейти, подивитися, надихнутися чимось. Якщо ви ще не почали, то спробуйте, бо все вказує на те, що популярність тренду цього року абсолютно не зміниться. Плаский дизайн більше не такий плаский. Сьогодні я про це розказувати не буду, бо на каналі є ціле окреме відео, де я повністю розказую про історію дизайну і як ми прийшли до того, що скеоморфізм повертається. Так, це такий невеликий спойлер того відео, але подивіться, дуже цікаво. Дизайн під AR і VR гарнітури. Так, останні роки все тільки говорять про те, що потрібно вміти дизайнити в 3D, під AR, VR, але це були тільки балачки, бо у 2023 році, 5 червня, Apple представила свій Vision Pro, шолом віртуальної реальності, який вийде цього року. І тоді понеслося. Тоді всі згадали про те, що VR-індустрія, вона не стоїть на місці всі ці роки, згадали про ті компанії, які займаються VR-ами, і такі, а, дійсно, прикольно було б зробити для них якісь інтерфейси. Тобто індустрія вже почала йти в цьому напряму, і всі ще більше прикинуться, коли Apple випустить свій шолом. Я раджу вам не зволікати, вже починати активно в 3D-індустрію все-таки входити. Так, то були балачки, зараз вже до діла. Вже є багато інструментів, які дозволяють ознайомитись з 3D набагато легше, ніж це було колись. Є такі інструменти, як Bezi, це як Figma тільки для 3D-дизайну. Можете його спробувати і подивитися, наскільки вам це зайде, наскільки ви готові до віртуальної реальності. Ну або хоча б просто знайте про це, будьте до цього готові, бо розвиток 3D не зупинити. Анімація. Я думаю, ви цей тренд чуєте вже багато років, але дійсно зараз анімація стала набагато більш доступною, ніж була раніше. Це як 3D. Вже з'явилося дуже багато інструментів, які дозволяють не заморочуватися з After Effects, а зробити це на їх сервісах. Ну і змінився підхід до анімації, бо раніше вона була більш простою, а зараз це комбінування з 3D, якісь переходи цікаві, взаємодія з самим вебсайтом, коли ви там скролите паралакси, анімації, ну тобто все зараз анімується. І реально, якщо цей тренд ви не знали ще, не використовували, то саме час про нього задуматись. Я, наприклад, анімацію в своїх роботах не дуже часто використовую, не люблю заморочуватися з After Effects. Але в блендері в 3D анімацію це прикольно робити, це прикольний такий досвід, і просто воно рендериться довго, а так дуже круто. Є така компанія, як Lottie Files, це такий сервіс, де ви можете зробити якісь векторні анімації, але до цього потрібно зробити це в After Effects тому ж.
І просто завантажити на Lottie. У Figma це набагато простіше зробити, бо ми робимо це інструментом як в прототипі, але просто підключаємо цей плагін Lottie, і він робить все, так скажемо, за вас. Тож на анімації теж не забувайте, бо це тренд, який розпочався ще багато років тому і прийшов до того вигляду, який ми маємо зараз. Штучний інтелект. Я думаю, ви не здивовані. Він розвивається настільки стрімко, що якщо переміститись на початок 23-го року і згадати ті картинки, які генерувалися раніше, їх було соромно показати людям. А зараз це настільки креативно, круто і якісно зроблено, що просто ти не можеш зрозуміти, як за один рік технології настільки взлетіли. Це тренд не на один рік, це початок дуже довгого шляху. Якщо ви ще не користувалися жодним штучним інтелектом, то дуже раджу розпочати.
Ти приколюєшся, так?
Бо якщо з анімацією, з 3D можна було раніше щось вигадувати або обходити це стороною, то штучний інтелект вже стороною не обійдеш. У кожній компанії, у кожній продвинутій компанії його використовують. Кожен стартап, наприклад, якщо його оцінюють, то якщо там нема штучного інтелекту, на нього навіть не звертають уваги. А з приводу дизайнерів, то на даному етапі він нам допомагає. Так, на даному етапі він допомагає.
Це так тривожно, неспокійно. Що трапляється з артистом, коли той забуває свою мету?
І варто розібратися, як все працює, і не бачити в ньому ворога, а використовувати його в своїх цілях. Наприклад, якщо ви ще не вмієте 3D, то створіть зображення 3D-об'єкта в штучному інтелекті. Так, це буде просто картинка, але це буде картинка 3D-об'єкта, і це буде набагато швидше, ніж ви вивчите 3D. Особливо, якщо сроки горять. Якщо у вас є якась ідея логотипу, ви просто вбиваєте цю ідею в штучний інтелект, він вам генерує логотип, потім ви вже його допрацьовуєте в векторі і робите брендінг, все як вам потрібно. Я сподіваюся, що в своїх роботах ви вже давно не використовуєте lorem ipsum для того, щоб робити placeholder тексту. Просто використовуєте штучний інтелект для того, щоб він генерував вам вже більш-менш готовий текст. Це набагато краще, ніж ви будете lorem ipsum той вставляти. Це тільки три приклади, які лежать на поверхні. Варіантів використання штучного інтелекту дуже багато. Просто почніть з цим розбиратися. Інклюзивний або доступний дизайн. Це означає, що коли ви проєктуєте свій дизайн, не варто забувати про те, що продуктом будуть користуватися не тільки люди без якихось вад, з ідеальним зором і так далі.
Срань! Я знав це!
Варто перевіряти ваш дизайн на контраст, на кольорове сприйняття, на розмір того шрифта, на те, як люди будуть користуватися ним однією рукою, на те, як люди будуть орієнтуватися в просторі.
І тут ви всі даєте трепака.
Тобто всі ці речі, вони і раніше були обов'язковими. Але з розвитком дизайну варто не забувати про це. Яким би стильним ви не хотіли зробити свій продукт, не забувайте про різні категорії людей. Не забувайте про те, що на планеті дуже багато старих людей, які тільки вникають в світ технологій, і якщо раніше вони від цього відрікалися, то зараз все в інтернеті, і в них просто немає іншого виходу, як знайомитися і користуватися тим продуктами, які ми з вами звикли користуватися. Є багато плагінів, багато сервісів, які дозволяють перевірити ваш проєкт і скоригувати його, виправити помилки, щоб фінальний продукт був доступний для всіх. Персоналізація. Це тренд, який теж багато років вже на слуху, але він постійно змінюється, трансформується і прийшов до того, що ми маємо зараз. А зараз тренд такий, що в багатьох проєктах нам дозволяють кастомізувати все, як нам потрібно. Тобто змінювати порядок елементів, змінювати кольори. В останньому оновленні Revolut вони дали можливість змінювати тему додатку на своєму пристрої. У Telegram є можливість змінювати колір тексту, кнопок, оцих баблів, задників для діалогу. До речі, оцей паттерн зелений або квітку, яка використовується по стандарту в Телеграмі на заднику, її можна змінити. Бо скільки людей я бачу, які використовують цей стандарт чомусь і навіть, напевно, не задумуються про те, щоб його міняти. Добре, звичайні люди, але дизайнери, ну що це таке? Список я можу продовжувати дуже довго. І це стосується не тільки зовнішнього вигляду, а й персоналізації в плані звернення до користувача.
Це ж просто суперкльова ідея!
Просто знайте це, використовуйте і не будьте шаблонними. Це були всі тренди на цей рік. Як бачите, вони не з'явилися ні звідки, вони просто розвивалися з роками і прийшли до того, що ми маємо зараз. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, а я дякую вам, що подивилися це відео. Перевірте, чи не забули ви поставити лайк та підписатися на канал. А я вже готую для вас наступний епізод. До зустрічі!